У розмовах з іншими водіями щось чули про портал autobus крапка gov крапка ua, але достеменно не розуміли, навіщо до нього інтегруватись. Зараз усе пояснимо. Портал autobus крапка gov крапка ua створили на основі бази даних єдиного електронного реєстру автобусних маршрутів. Він містить всю актуальну інформацію про перевізників та їхні регулярні маршрути за кордон. Платформа зручна та проста у використанні. Користувач може знайти необхідний маршрут за містом відправлення і прибуття, а також є фільтр вчасного перетину кордону, де перевізникам доступна можливість обирати час перетину кордону. Нині держава прагне популяризувати послуги ліцензійних перевізників, які мають дозволи на виконання міжнародних регулярних автобусних перевезень. Саме тому кожен перевізник може безкоштовно інтегрувати свій сайт з порталом autobus крапка gov крапка ua та збільшити пасажиропотік. Окей, звучить переконливо, але ж як інтегруватися? Фактично у три кроки. Крок перший. Надішліть лист на електронну пошту контакт собачка д с б т крапка gov крапка ua. У ньому вкажіть назву та Є Д Р П У перевізника, контактні дані та перелік міжнародних маршрутів, на які ви маєте відповідні дозволи. Крок другий. Відповідальний співробітник Укртрансбезпеки контактує з перевізником, розробляє та погоджує індивідуальний програмний алгоритм інтеграції порталу autobus крапка gov крапка ua з сайтом перевізника. Крок третій. Розробник Укртрансбезпеки спільно з розробниками сайту перевізника створюють програмний код та проводять двостороннє тестування. Усе, інтеграція завершена. Всі ваші автобусні маршрути доступні для продажу квитків на порталі autobus крапка gov крапка ua. Легкої дороги та вдячних пасажирів. Більше про процес інтеграції до порталу autobus крапка gov крапка ua ви можете дізнатися на нашому сайті.